Дібрейшого, дібрейшого дня, друзі, нові надходження. Так, М п'ятдесят два пальчики появилися в наявності, друзяки. Появились в наявності для замовлення, ви знаєте куди? В Viber. Так, їдемо далі. Їдемо далі, друзяки. Так, триста п'ятдесят п'ять Ямео з двома акумуляторами, дуже класна апаратура. Теж в наявності вже, друзі. Потім раблекси. Отакий СТОшний раблекс. Ну, їм не можна і в хаті освіщати, що угодно. Теж в наявності, друзяки. Потім знову в наявності, ви поняли, що це за, за легендарний апарат. Це в мене вареник на п'ятдесят п'ять діодів, спайка на чотири акумулятора. Саме потужніше світло, яке тільки може бути, ближнє світло. Це мега потужний раблекс. Потім появилися отакі раблекси, друзі, з білим, з червоним світлом, з акумулятором на тисячу двісті міліампер час. Дуже прикольні апарати. Не всі кошти світу коштують. Дуже яскравий і дуже прикольний. І отакі апаратики. Ж- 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 жовтик, жовтик. Жовтий полосатик, коротше. З трьома акумуляторами, з червоним світлом. Далекобійний, тут класний діод. Отакі новиночки, друзі. Такі цікаві, цікаві, цікаві новиночки. Так що для замовлення, друзяки, Viber. А, і ще забув сказати, друзяки, і ще такі раблекси прийшли. Пальчики. Е, отакий пальчик є, і ви зрозуміли. Це раблекс пальчик, а є ще пальчик М п'ятдесят два. Все в наявності, друзі. Для замовлення пишіть Viber. Всім гарного дня, мирного неба. На зв'язочку.